Урок математики. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати трицифрові числа і дізнаємось, що можна визначати не лише кількість одиниць розряду сотень, десятків або одиниць, а також загальну кількість сотень, загальну кількість десятків або загальну кількість одиниць. Саме визначенню загальної кількості десятків, загальної кількості сотень або загальної кількості одиниць і присвячено сьогоднішній урок. Але спочатку пригадаємо важливу інформацію щодо нумерації чисел у межах тисячі. Записали у зошиті число, класну роботу. І запишіть, будь ласка, каліграфічне число, яке містить п'ятнадцять десятків. Яке це число? Число сто п'ятдесят, правильно. Або, наприклад, якщо б я сказала а, число, яке містить шістнадцять десятків. сто шістдесят, вірно. Або двадцять п'ять десятків, двісті п'ятдесят. Все правильно. Число сто п'ятдесят запишіть, будь ласка, до кінця рядочку каліграфічно. Повторимо з вами ось таку інформацію. Для початку сторінка двадцять п'ята у, зош... у книжці, будь ласка. І самостійно, зараз натиснула на паузу, і третє завдання самостійно. Його зробили, там треба полічити від одного числа до іншого. Просто полічити, записувати нічого не будемо. У четвертому завданні нам пропонується визначити розрядний склад чисел. Давайте з вами це зробимо. п'ятсот сімдесят. Число п'ятсот сімдесят складається з п'яти сотень і семи десятків. Бачите, S, крапка, записується сотні. п'ять сотень плюс сім десятків дорівнює п'ятдесят сім десятків. Чи є це вірним? Давайте з вами перевіримо. Так, правильно, п'ятдесят сім десятків – це число п'ятдесят, п'ятсот сімдесят. триста двадцять сім складається з трьох сотень, двох одиниць, двох десятків, вибачте, і сімох одиниць. Дорівнює тридцять дві, тридцять два десятки, додати сім одиниць. Так, чотириста, чотири сотні, дорівнює сорок десятків. Ось це зараз запишемо з вами у зошит. Посерединці номер чотири. Записали. Те, що було на екрані. Добре. І останнє двісті вісімдесят дев'ять. Перевірте, будь ласка, правильність цього запису.
Тож, давайте з вами коротко розберемося із сьогоднішньою темою. Щоб визначити в числі загальну кількість сотень, достатньо в записі числа прикрити дві цифри справа. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо в записі числа прикрити одну цифру справа. Що мається на увазі? Давайте з вами подивимось. От у вас записані числа, як і в минулому завданні треба записати, так? Загальну кількість сотень, загальну кількість десятків, загальну кількість одиниць. Записати у вигляді прикладу. Ось число п'ятсот двадцять шість. Ось така у вас іде визначення. Щоб визначити в числі загальну кількість сотень, достатньо в записі числа прикрити дві цифри справа. Давайте зробимо. От я червоним вогником дві цифри справа прикрила. У нас п'ять. Тобто ми визначили кількість сотень, дорівнює п'ять сотень, додати. І далі нам треба визначити десятки. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо в записі числа прикрити одну цифру справа. Ми вже визначили, дві, дві цифри прикрили, визначили сотні, п'ять сотень, додати. Щоб визначити десятки, ми прикрили одну цифру справа. Я її прикрила ось вогником. Це у нас буде два, тобто п'ять деся... сотень, додати два десятки, додати шість одиниць. Отакий простий запис. Те саме у числі чотириста сімдесят дев'ять. Визначаємо кількість сотень. Треба прикрити дві цифри справа. Я їх прикриваю. Буде чотири сотні. Додати десятки. Так, скільки десятків? Прикриваємо одну цифру справа. Отримуємо сім десятків, тобто чотири сотні, додати сім десятків, додати дев'ять одиниць. Дивіться, як просто ми з вами зробили цей запис. Далі, будь ласка, виконайте це завдання самостійно. Тиснемо на паузу. Виконайте невеличку перевірку. Чи правильно у вас все записано? Далі нам пропонується знайти значення виразів. Ми маємо з вами вправу шосту, сторінка двадцять шість у книзі. Знайти значення виразів дуже просто. І ми з вами, до речі, вчилися. Звернули увагу, тут всі числа круглі. А якщо не круглі, то, наприклад, дивіться. Ну, давайте пригадаємо з вами сто дев'яносто. сто дев'яносто плюс п'ятсот сімдесят. Ми можемо з вами додати дев'ятнадцять плюс п'ятдесят сім, так, умовно в себе, а потім додати нулик справа. А ось, наприклад, число чотири – це не кругле число, і число шістсот сімдесят чотири не кругле. Але дивіться, від цього трицифрового числа віднімаються одиниці. Та, бачите, причому одиниці ось віднімаються, тобто чотири відняти чотири буде нуль шістсот сімдесят. Дуже просто вирішуються ці приклади. То записали посередниці номер шість і записали рішення цих прикладів. Перший стовпчик давайте вирішимо разом.
шістсот сімдесят плюс сто вісімдесят. шістдесят сім плюс вісімнадцять і нулик дописуємо в кінці. Дивіться далі, двісті тридцять чотири мінус тридцять. Ви бачите, що віднімаються у нас десятки, і якраз в цьому числі така кількість десятків. Так? От якщо навіть прикрити цю четвірку, пам'ятаєте, як визначити кількість десятків, то ось це буде трієчка, це три десятки. А це в нас тридцять, тобто двісті тридцять чотири відняти тридцять, фактично ось прибирається ця трійка, залишається нуль, тобто у нас двісті чотири. Тож, перший стовпчик ми з вами вирішили. А далі в нас залишається ще два стовпчики, будь ласка, попрацюйте з ними самостійно. Запишіть рішення цих прикладів. двадцять шоста сторінка. Не забудьте себе перевірити. Молодці. А далі відклали ручку, трошки відпочили, розім'яли шию, можна натиснути на паузу, потягнутися. Давайте з вами вирішимо першу задачу. У нас двадцять шоста сторінка, сьома вправа. Першу задачу з вами вирішимо усно. Бабуся сушила гриби. На короткі мотузки вона нанизала двадцять грибів, по п'ять грибів на кожну мотузку. А на довгі мотузки шістнадцять грибів, по вісім грибів на кожну мотузку. У скільки разів довгих мотузок менше, ніж коротких? У нас є вже готовий короткий запис. Подивіться. Ми знаємо загальну кількість грибів, а кількість мотузок, що з ними робиться? Бачите, там іде порівняння, причому різницеве порівняння. Давайте спробуємо вирішити. Прочитайте задачу ще раз для себе самостійно. Що ми можемо перш за все знайти? Кількість коротких мотузок. Поглянули уважно. Якщо ми двадцять поділимо на п'ять, так, дивіться, сказано, на короткі мотузки вона нанизала двадцять грибів по п'ять грибів на кожну мотузку. Якщо ми поділимо двадцять на п'ять, то ми якраз отримаємо кількість тих мотузок, яких взагалі було. Ось. Далі, що ми можемо знайти? Сказано, на довгі мотузки шістнадцять грибів по вісім грибів на кожну мотузку. Але саме кількість мотузок ми не знаємо. Ми знаємо тільки, що вони довгі. І от якщо шістнадцять поділити на вісім, то ми що з вами отримаємо? Ми отримаємо кількість довгих мотузок. І ось тепер, коли в нас вже є значення коротких мотузок та довгих мотузок, ми можемо знайти, у скільки разів довгих мотузок менше, ніж коротких. Так, ось ми знаємо кількість чотири штуки, дві штуки. Для того, щоб визначити, у скільки разів, нам треба що зробити? Відняти чи що?
У скільки? Правильно, треба поділити, бо в нас питання у скільки. Так? Це в нас зовсім не різницеве порівняння. Хто помітив о, помилочку, розумнички. Та пригадуємо, що іноді будемо говорити помилки, щоб ви їх перевіряли. Так, то це в нас яке в нас буде вже порівняння? Згадайте, ми вирішували задачі на минулих уроках. Тож, якщо ми чотири поділимо на два, отримуємо кількість у два рази менше. Можна, до речі, скласти вираз, ось такий він буде коротенький, цікавий. Відповідь у два рази довгих мотузок менше, ніж коротких. Що ж, і далі нам пропонується вирішити таку задачу. Вона буде трошки видозмінена. Та, ми зараз давайте з вами визначимо, що це за зміна буде така. Бабуся сушила гриби. На короткі мотузки вона нанизала двадцять грибів, по п'ять грибів на кожну мотузку, а на довгі мотузки шістнадцять, порівну на кожну мотузку. Скільки грибів бабуся нанижала на кожну довгу мотузку, якщо довгих мотузок у два рази менше, ніж коротких? Дивіться, як ускладнилася у нас задача. А, ось у нас є короткий запис. Так. Тепер у нас трошки різниця. Адже дивіться, загальну кількість грибів, ну, нам вона все ще відома, загальна кількість грибів. Але тепер ми не знаємо кількість грибів на одній мотузці саме про довгі мотузки. Ми знаємо кількість грибів на одній мотузці про короткі, а про довгі не знаємо. Дивіться, де ще з'явилися знаки питання, і що у нас там іде деяке порівняння, кратне порівняння у нас. Тепер дивимося уважно. Давайте прочитайте задачу для себе самостійно. Цю задачу треба вирішити буде вам як домашнє завдання. То прочитала для себе цю задачу. Перше, що ми можемо з вами знайти. Давайте подивимось. Правильно, кількість коротких мотузок. Якою дією? Загальну кількість поділимо на кількість на одній мотузці. Правильно, двадцять поділити на п'ять. Ми дізнаємо кількість чого? Кількість коротких мотузок, правильно.
Далі, що ми можемо далі дізнатися, будьте уважні. Першу дію ми з вами вже проговорили. Друга дія. Тобто ми позбулися знака питання, все, його тут немає, тут у нас вже те число, яке ми ось двадцять ділили на п'ять. І тепер, коли ми знаємо кількість до коротких мотузок, що ми можемо дізнатися? Правильно, кількість довгих мотузок. Дивіться, що сказано. Ось у нас загальне питання, дивіться, скільки грибів бабуся нанизала на кожну довгу мотузку. Тобто дізнатися саме кількість грибів, які вона нанизала на ці мотузки. Але саме кількість цих мотузок, та не грибів, які тут нанизані, а мотузок, ми не знаємо. Але сказано, там уточнення, дивіться, якщо довгих мотузок у два рази менше, ніж коротких. А ми вже знаємо, скільки коротких, та, ми першу дію записали, уявили собі, та, це самостійне завдання, пам'ятаємо. І тепер, як, так як ми знаємо кількість коротких мотузок, ми можемо знайти кількість довгих, адже сказано, що їх у два рази менше, ніж коротких. У два, дивіться, не на, а у два, знову у нас таке кратне. У два, значить, поділити, то ми кількість коротких мотузок, та, бачимо, ділимо на два, адже у два рази менше. І тут ми отримаємо кількість довгих мотузок. І ось тепер, так як ми позбулися двох знаків питання, дивіться, ми позбулися двох знаків питання, кількість, бачите, оцього і цього знака питання нема, у нас є тільки ключове. Та? Ключове питання, скільки грибів бабуся нанизала на кожну довгу мотузку. Ми знаємо вже з вами кількість довгих мотузок і знаємо, що сказано на довгі мотузки шістнадцять грибів порівну на кожну мотузку. Якщо шістнадцять порівну на кожну, то ми з вами ділимо всю цю кількість, ділимо на кількість довгих мотузок. І в нас отримується відповідь. То бачите, зовсім не важко, ми з вами проговорили всі дії, тому прохання з вас тільки записати. Записали посерединці, можна домашнє завдання окремо не писати. Номер сім, задача два. Завдання сім, задача два. Ось у нас готовий вже короткий запис. Ми проговорили з вами всі дії, не забудьте записати за дужками та що ми знаходимо. Також скласти треба вираз. Спробуйте, якщо у вас не вийде, то нічого страшного до цієї задачі, і записати відповідь. На цьому завдання закінчується. Дякую вам за урок. Будьте уважні, дітки!